Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде огляд чудової хати, яка знаходиться в селі Березова Лука. Це Полтавська область, Гадяцький район. В плані веранда, коридор з коморою, кухня, вітальня, дуже великий зал. В будинку є все необхідне для проживання: дивани та інші меблі, холодильник, газова плита, вода є в криниці, опалення газове та дровами також можна топити. Є і той котел, і той. Туалет на вулиці. Е, Є на ділянці також господарчі постройки та великий огород з сінокосом. В селі є діючий дитсадок, школа, лікарня, аптеки та магазини. Дорога до хати та по всьому селу повністю асфальтована. Контакти власника я залишу в своєму телеграмі, він буде в описі до цього відео, а також він буде знаходитися в закріпленому коментарі до цього відео. Як ми бачимо, будиночок дуже гарний, дуже красивий і ухожений. Криша хороша, є спутникова антена, вікна, ставні на вікнах, що дуже-дуже-дуже це хорошо. Двері, невеликий порожок, в хаті видно, що охайно, що люди жили охайні, культурні, е, є картини, все побілено, красиво, класно. Тим паче, що, як ми бачимо, є ті килими, і це все залишає власник, тобто можна заїжджати і відразу жити. Все підведено, боргів ніяких немає, є сараї на участку. А ціна її дуже-дуже смішна, це півтори тисячі доларів. Загальна площа цього будинку шістдесят квадратних метрів, площа участка двадцять п'ять соток, перекрита металічними листами, повністю жиле состояние з меблями. Ну, я думаю, ви самі побачили по фото, обов'язково заходьте в телеграм, там будуть контакти власника, зможете зв'язатися і придбати будинок, якщо вам цікаво. А я всіх вас е, благодарю за перегляд, бажаю вам миру, здоров'я і удачі. Всього самого-самого найкращого. Підписуйтесь на канал. До побачення.